Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» в країні полудень, середа, отже, екватор тижня. Разом із Володимиром Цибульком. Мої вітання, пане Володимире.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Слухайте, ну, щоб це...
Слава С Б У чи
Ну, тут я не знаю, що як. Ну, хочете, будемо <laughs> на цьому тижні так. Але я вже сьогодні про це говорив з Коваленко також. Ну, ну це блискуча історія, коли країна не має флоту, кладе флот. Країна не має <laughs> літаків, ну авіафлоту кладе літаки. Країна, яка не має таких традицій з підводними човнами і історіями, як у Радянського Союзу і Росії, має, йде попереду у цих підводних дронах. Ну, то, ну, це вражає, дійсно. Що я можу тут сказати, що мілі... демілітаризація Російська Федерація, все йде по плану вашому, нормально. Тут є таке так.
ж класна історія про Давида і Голіафа. Просто українці завжди були винахідливими і, ну, скажімо так, протистояння, е, ну, коли Росі, росіяни називають Росію велика держава, то нормальні люди називають длинная, длинная.
Угу, розумію.
По суті, воювати з довгою державою, безкінечно, з безкінечною територією і, і, і з тупим населенням безмозглим, ну, доводиться виключно опираючись на мізки, тому що протиставити біомасі біомасу ми не можемо.
Згоден. Згоден, не можемо. Так, ну що, поїхали по цим, по дипломатичним історіям, дипломатичним трекам. Перемовна, перемовний трек. Слухайте, він триває у цьому всьому вирії подій, чи ні?
Ну, тут є певна логіка, бо поки американська сторона перебуває в певному полоні ілюзій, ми повинні все-таки демонструвати готовність до е, перемоги. І ми це робимо.
Угу.
Ми, ну, це видно, до речі, е, ну, так би мовити, поведінка української сторони вигідно відтіняє нас на тлі росіян. Бо росіяни весь час втюхають якесь фуфло під виглядом меморандуму чи переговорів. Ну, всі, всі прекрасно знають, що росіяни приїдуть імітувати перемовини, що ця перемовна група не має жодних повноважень, максимум, що вони можуть, ну, там, е, погодитись на обмін чи тілами, чи, чи полоненими.
Ага.
На більше взагалі, тобто на те, що тягне на політичне рішення, ну, мають вони повноважень.
Ага.
Тим більше, що е, от все далі, е, коли російська економіка почала скукожуватись і е, ну, російська вертикаль управлінська не в стані охоплювати і контролювати всю територію, тут виникає логічне запитання, а нащо вам додатковий тягар в вигляді захоплених територій українських?
Угу.
Ви ж не спроможні їх ні розвивати. Тобто, що, щоб е, зупинити розвиток України, так Україна буде розвиватися на тій частині, на яку контролює, яку контролює.
Так.
Це принциповий момент. Тобто, зараз доходить до того, що ну, просто неспроможна Росія нав'язати якусь більш-менш логічну лінію поведінки.
Угу.
Вони тягнуть паузу і самі не знають для чого.
Ну як, що, літня компанія.
Ну, ну, я скажу, у Путіна було кілька історій, які він затягував, і крива сама виносила кудись із цього. І він вирішив так, в будь-яких історіях лягаєш на дно і лежиш.
<laughs>
Ти не поспішаєш, в тебе немає електронної демократії, в тебе, в тебе, в тебе немає електоральної демократії, ти не зобов'язаний звітувати перед виборцями. Манав ти все, ти граєш вдовгу, дуже довго. На його очах був президент Оланд, нема президента Оланда.
Ага.
Е, був Саркозі президент, нема президента Саркозі. Була канцлер Меркель, нема канцлер Меркель. Був президент Буш, нема. Ну, тобто, поки...
Трамп! Це цей Байден. Байден був? Нема. Обама? Нема.
Причому, ну, якщо Трампа в Хельсінкі під час першої каденції, ну, ну реально Путін принизив, ну то Байдена в Швейцарії він не принизив. Хоча вони пробували виставити це як приниження якесь, але Байден, ну, американська делегація відбрила капітально там і Путіна, і вони комизилися, надували, е, е, але е, надували щоки, але щось не вийшло.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну і зараз, е, зараз вони е, ну, вдають, що імітують вибори, ой, <laughs> вибори, переговори, тягнуть, але е, от вся комедія з, е, після першого Стамбулу, нового першого, тобто Ми пригадуємо, що російська сторона до понеділка обіцяла передати американцям свій текст.
М- меморандум.
Потім все це затягнулося. Українська сторона сама передала свій варіант. Причому український текст меморандуму, він базувався довкола ідеї тридцятиденного перемир'я. І не більше. Росія в свій меморандум почала, по-перше, вона почала бомбити медіа західні, ну, імітувати злив свого варіанту переговорного.
Ага. Цікаво.
Далі, врешті, передала американцям писульку. Сама, ну, українська сторона, між іншим, могла спокійно відстрочити перемовини, вимагаючи текст писульки і час на вивчення.
Угу.
Але отут почалася гра, яка, чесно кажучи, багатьох ставить в ступор. Тобто враження таке, що українська сторона прийняла варіант затягування перемовин і підігрує Росії в цьому затягуванні. Ну, тоді, очевидно, працює фактор руйнування російської економіки. Тобто, ви хочете відтягувати рішення, добре, ми вам допоможемо відтягнути рішення і почекаємо моменту, коли ваша економіка вклякне, як ви будете поводитись потім.
Угу.
Бо від перемовин до перемовин українська сторона підкидає сюрпризи, так би мовити, Росії, і які роблять переговорну позицію Росії, ну, не дуже впевненою.
Перспективу воно явно рі- ріже трошечки наперед.
Так, так. Тобто, тобто воно зараз є момент фіксування такої перехоплення ініціативи України.
Да, я хочу, о, о, пане Володимире, щоб наші телеглядачі зрозуміли. Ну, слухайте, дійсно, ну так, вона завтра не рухне, економіка російської, от прям завтра ні. Але, якщо вам цікаво, просто вбийте, подивіться, зараз в Ютубі є сучасний «Як живе Іран». З одного боку, вони хорохоряться, вони такі туди-сюди, але ну подивіться, як живе Іран і Куба, ну і ще декілька країн під санкціями. Подивіться, скільки там коштує мобільний телефон десятирічної давності. Просто подивіться, подивіться, скільки там коштують там, ну, нормальні брендові там, авто або що ще, що, що є. І як живуть при цьому люди звичайні. Тобто ви зрозумієте, що трошки все буде інакше через деякий час. Не так, як зараз в Російській Федерації, хоча да, вона там щось крутиться, мутиться, намагаються ризикові менеджери, у них не, не самі погані, там, я вважаю, не, не самі погані, вони, ну та, я не знаю, там і Набіуліна, я б на її місці вже повісився, якщо, якщо чесно. Тобто, з чим вона працює в цій історії.
Заручниця, вона заручниця, її, ну, Путін тримає до моменту, коли можна її збагрити.
<laughs>
І
Так вона ж курочка, яка золоті яйки несе.
вона, по-моєму, курочка, яка відбиває золоті яйця.
Звісно.
Курочка-каратістка. Згадав, згадав старий анекдот, що е, курочка-каратистка знесла е, дідові е, яйця. Два одним ударом.
<laughs> Все, я зрозумів.
Так, тому, ні, ну, насправді Набіулліна дійсно, вона такий, е, ну, слабка ланка, яка робить Путіна сильнішим. Ну, але е, цю слабку ланку при ситуації можна збагрити, поставити якогось е, сумасшедшого е, економіста, наприклад, Глазєва на її посаду.
Mm. Ага, є там таке. <laughs>
Тоді вже хай, хай все тоне, хай згорі.